На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Замість центрального ринку склад боєприпасів. Його облаштовують окупанти у Маріуполі біля школи. Про це розповів радник мера міста Петро Андрющенко. Центральний ринок загарбники масованими обстрілами зруйнували ще у березні. Раніше ж люди тут могли придбати усе необхідне. Тепер на місці знищених торгівельних рядів схорони з ворожою зброєю. І це за 100 метрів від школи, яку пропагандисти використовують для піару. Тож у такий спосіб росіяни планують прикриватися цивільними, зокрема і дітьми. Обхід антиросійських санкцій відтепер злочин в усьому Європейському Союзі. Рада ЄС ухвалила рішення одноголосно. Це перший крок на шляху до однакового застосування у кожній країні ЄС будь-яких обмежень, ухвалених Європейською комісією. Йдеться у першу чергу про антиросійські санкції. Наступний крок – ухвалення мінімальних правил щодо покарань за порушення обмежувальних заходів. Нині серед злочинів, за якими спільно борються усі країни ЄС – тероризм, торгівля людьми та сексуальна експлуатація, незаконний обіг наркотиків та зброї, відмивання грошей і корупція. Західні партнери не обіцяли Україні передати системи протиповітряної оборони «Петріот». Як пояснив міністр оборони Олексій Резніков, пропозиції надання ППО звучали від закордонних політиків після інциденту із вибухом ракет у Польщі, але обіцянок про передачу такої зброї не було. Попри це, Резніков запевнив, західні партнери і надалі будуть підтримувати Україну, допоки ми не повернемо наші кордони, включно із Кримом.
У нас нічого з системами протиповітряної оборони Петріот, як кажете, ніхто нам нічого не передає. Просто не читайте заголовки, читайте суть. Що відбувалося? Після інциденту, який відбувся під час самооборони на Львівщині, коли ми збивали ракети, щось відбулося в дружній сусідній Польщі. Зараз експертиза, слідство триває. Залишки чого там мають. Після цього була ініціатива польської сторони до німецької сторони: дайте нам патріоти поставити вздовж кордону, в такий спосіб захищати небо. А далі вже почали в Польщі від наших друзів лунати різні там думки, що ми готові уступити Україні ці системи. Але це не означає, що таке рішення прийнято. Нам з вами допомагають ресурси там близько 50 країн цивілізованих, які бажають української перемоги, які вірять в українську перемогу і які розуміють станом на сьогоднішній день, що український сенс слова «перемога» – це звільнення і деокупація всіх тимчасово окупованих територій станом на 1991 рік, коли це було міжнародно визнані кордони України. Мої колеги по клубу «Рамштайн» Кожен раз, коли ми спілкуємося на двохсторонніх засадах чи вже багатосторонніх, чітко кажуть: Олексію, ми з Україною до переможного завершення цієї війни, щоб нам це не варто.
Які виклики постають перед жінками під час війни? Про це говорили на 6-му українському жіночому конгресі, який відбувся у столиці. Зокрема, звернули увагу на жіноче лідерство та підтримку ініціатив в політиці, дипломатії, місцевому самоврядуванні, культурі та економіці. Традиційно конгрес присвячений боротьбі за права та рівні можливості для жінок і чоловіків. А головною темою 6-го жіночого конгресу стала дискусія щодо ролі жінки у сучасній війні та подальшій відбудові прогресивної країни.
Ми бачимо, що фактично жінки зараз мають можливість, мають і спроможні, і відіграють активну роль на фронті. Ми бачимо, скільки жінок об'єднується в волонтерські організації, скільки ми сьогодні про це дуже багато говоримо. І, зокрема, ми говоримо про ті цінності, які об'єднуються люди, зокрема жінки, якими надихаються жінки. Це цінності добра, це цінності людяності, це цінності гуманності, підтримки і правди.
Ми зараз кричимо, і ми сьогодні теж це побачили на перших панелях, це наші заручники, це наші військовополонені, не тільки військові, але і цивільні, яких дуже велика кількість. І все ж таки світ має теж усвідомити, де їх є неспроможність в тих міжнародних інституціях, які би мали виконувати цю роль, але, на жаль, вони не спроможні зараз її виконувати.
У Миколаївській області скорочують комендантську годину. Вона триватиме із опівночі до 5 ранку. Раніше розпочиналась о 22-й та тривала до 6-ї. Про це повідомив голова ОВА Віталій Кім.
Ми будемо змінювати комендантську годину скрізь, окрім деокупованих територій. Вона буде з 0 годин до 5 ранку, тобто, щоб бізнес міг розпочинати працювати більше. Також ми знімемо всі обмеження щодо продажу алкоголю, окрім військових та там спецслужб. Також ми будемо розблоковувати площу нашу та розширяти список центрів незламності. Також, ми працюємо над забезпеченням дизель-генераторів. Через похолодання у нас збільшило витрати електрики. Будемо відключати по планам, які доводить Укренерго, Обленерго. Вибачте, але це необхідно. При всьому потужність зростає і цих відключень буде менше. До того часу, я сподіваюся, подовше, як росіяни знов будуть по нам бити.
Україна не має права на державність. Такі антиукраїнські матеріали знайшли співробітники СБУ у церквах Московського патріархату на Тернопільщині і Прикарпатті.
У Почаївській духовної семінарії та Івано-Франківській єпархії виявили літературу із запереченням існування українського народу та мови. Були брошури із образами інших національностей та релігій. Нині у Службі безпеки вивчають походження символіки Великого війська Донського. Її виявили у підсобному приміщенні Франківської УПЦ. Йдеться про шеврони незаконного збройного формування, що у 2014 році окупувало частину Донеччини і Луганщини. Принижувала український народ, опинилася в СБУ. Блогерка із Івано-Франківська розповідала, що вважає свій народ тупим і хотіла би народитися в іншій країні. Однак згодом її думка змінилася. Дівчина попросила пробачення за свій вчинок.
Я родилась в Украине, и это моя самая большая ошибка. Если честно, Украина самый тупой народ. И я не патриотка, я не за Россию. Я просто за то, чтобы родиться в другой стране. Европа, Канада, Америка, какой, но только не Украина. <laughs> Потому что Украина — это самый нищий народ.
Я хочу розкаятися, принести вибачення за свої вчорашні дії і слова. Я так не вважаю. Я не підтримую Росію, я не підтримую війну. Я не підтримую російську мову. І по-російськи я говорила перший раз в житті. Вибачте мене, будь ласка. Всі ті, хто служить, хто нас захищає, всі жінки, які чекають своїх синів і дітей, і весь український народ. Я розкаюсь в своїх діях і обіцяю більше такого ніколи не робити.
Отримати консультації, продукти харчування та навіть житло. У Києві створили гуманітарний хаб для переселенців із Луганщини. Там уже проживають майже 100 внутрішньо переміщених осіб. Де знаходиться хаб та які іще послуги там можна отримати, Андрій Соломко розповість.
Агресія почала темпи швидко набирати. У нас в штаб попали снаряди, і штаба вже нема. І ми вимушені були роз'їхатись хто куди.
Лана Величко родом із Лисичанська, що на Луганщині. До повномасштабного вторгнення у рідному місті жінка була волонтеркою, але після того, як обстріли посилились, їй довелося залишити домівку і переїхати на деякий час до Львова, а згодом до Києва.
Але наразі наша цивільна військова адміністрація міста Лисичанська відкрили тут хаб. І для нас, для лисичан і Луганської області, В цьому гуртожитку ми розміщаємо людей. Я допомагаю також привезти лисичан, там ще деяких сєвєродончан і других міст.
Гуманітарний хаб для внутрішньопереміщених осіб Луганщини відкрили у столиці в гуртожитку Європейського університету. Тут люди можуть отримати харчі, безкоштовні консультації, а також кімнату, якщо ніде жити, і всі необхідні побутові речі.
Лично повыдавали вот такие шикарные пледы, там одеяла такие теплые, они вообще двойные такие, теплые, очень хорошие. Вот, потом, что нам? Такие посуду, там хорошие, очень все новенькое, все хорошее в таких упаковках, все. Вот там, что нам еще, моющие все выдали. Выдали нам гигиены, ну, вот эти вот всякие там, и салфеточки, то, и то, и то. Ну, в общем, в принципе, все.
Нині Луганщина у кожній області України, зауважує очільник тамтешньої обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Адже люди, тікаючи від ворожих обстрілів, були змушені покинути рідні домівки та роз'їхатись у безпечні регіони по всій території України. Але є невелика частина луганчан, які, попри все, їхати звідти відмовляються.
Ну так скажу, Макіївки не існує. Просто взагалі села. Але там залишається 50 людей. Ну зараз, можливо, 30, тому що все ж таки доводиться важко, але вдається вмовити людей виїжджати. Іноді, на жаль, люди виїжджають тільки тоді, коли вони з погреба виходять після обстрілу, а хати немає. Туди був прильот. Вони живі, але жити нема де.
Для того, щоб люди, які переїхали з прифронтових територій до Києва, не почувалися самотніми та могли отримати різного роду допомогу, у столиці й запрацював такий хаб для внутрішньо переміщених осіб. Тут готові приймати не лише луганчан.
Людей же, які виїхали зі своїх там будинків, дуже багато. Це не тільки Луганщина, це і Харківська область, це і Донецька область, і Херсонська, дуже багато. Роботи багато, але будемо працювати, поки не переможемо.
У гуманітарному хабі також допомагають внутрішньо переміщеним особам із пошуком роботи.
Ми через центр зайнятості або через роботодавців людям знаходимо роботу. І люди приїжджають, вони знають, що у дітей от вже є дитяча кімната, ми будемо ставити чергових на дитячу кімнату, що навіть мама, яка одинока і виховує двох-трьох дітей, вона може залишити дітей в дитячій кімнаті на 3-4 години, і за ними ми придивимося за дітьми, і мама може піти на якусь додаткову роботу для того, щоб отримувати заробітну плату.
Загалом у гуманітарному хабі, розгорнутому в гуртожитку Європейського університету, можуть розмістити 370 внутрішньо переміщених осіб. Зараз там мешкають приблизно 100 людей. Андрій Соломка, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить. Більше інформації шукайте у телеграм-каналі Прямого і, звісно ж, не забувайте про YouTube. Заходьте, дивіться ексклюзивні трансляції і інтерв'ю. І, звісно ж, підписуйтеся. Втім, щоб нічого не пропустити, завжди залишайтеся з Прямим.